Офіційне повідомлення. Партія простих людей Сергія Капліна вважає, що політичні партії не повинні бути іменними і будь-які переставки до назв партій блоків, як то Порошенка, Тимошенка, Ляшка тощо, свідчать про те, що це не політичні партії, які належать народу, а політичні проекти, якими нас водять за носа. Тому прийнято рішення політрадою партії про перейменування політичної сили, яка буде ґрунтуватися віднині не на підтримці лідера, а на ідеології. Наша ідеологія – це захист простих людей, а це принципи європейської соціал-демократії. Тому, відповідно рішення політради, Міністерство юстиції України перейменувало політичну партію «Партія простих людей» Сергія Капліна на Соціал-демократичну партію. Хотів би вам <coughs> Хотів би нагадати, що в Європейському Союзі найбагатшими країнами є ті політичні сили, де при владі є соціал-демократи. Це Велика Британія, Франція, Німеччина, Норвегія, Данія тощо. Тому ця політична модель себе виправдала, і ми будемо працювати навколо цієї ідеології. Тому від сьогодні депутати Віталій В'юн і Віктор Луценко, можна вважати, є депутатами від Соціал-демократичної партії. Дякую.